Друзі, я хочу нагадати, що е, на наш освітній тур, який буде польськими університетами в лютому з шістнадцятого по двадцять перше, у нас потрошку закінчуються місця. І нагадаю, що це найкраща е, взагалі подія, е, якщо ви не знаєте, який університет обрати, або хочете за короткий термін познайомитись з закордонною освітою, щоб привезти додому чітке уявлення про університети, про те, як вони виглядають, які спеціальності є, де вам хочеться навчатись, в якому місті, в якому університеті. І е, теж хочу сказати, що е, ця поїздка супроводжується нашою командою повністю, тож, якщо е, ви, батьки, наприклад, не можете поїхати, ви можете відправити е, з нами свою дитину без е, супроводу, тобто ми будемо її супроводжувати.